Сталося в Трускавці, коли ми заробили тридцять одну тисячу, то купили мою ікону. Я дуже тішився, що ікона, ікона пішла от, власне, в світ. Вони поможуть дуже багато, тому що якщо ви бачите зараз по Львову, якщо ви бачите по всій Україні, так, дуже гарно сказали, от навіть ці Хома і багато рок-музикантів, знаєте, як вони казали? Вони казали так, так ми можемо взяти автомат, і я візьму, як треба, так? Але якщо ми зможемо мистецтвом робити, ну, знаєте, тут, ну, я не боюсь поїхати на схід, так? Я не боюсь поїхати десь, десь воювати. Але, бачите, і такі акції це дуже важливо.
Після першої ротації ми приїхали відпочивати, по домівках роз'їхалися. Я привіз свого товариша з Донецька, який не міг повернутися до себе, до родичів. І в гості на нас, до нас в Західну Україну, в місто, де я проживаю, в Дрогобичі. Робив йому екскурсію. І зайшли ми в церкву Святого Юра в Дрогобичі, де є майстерня Левка Скопина. І так повезло, що в останній момент я помітив, що він приїхав, ми пішли до нього познайомитися, поспілкуватися. І в процесі творчої розмови у нас виникла ідея, яким чином митці могли би допомогти воїнам. І от вирішили, що є зброя митців, то що їхня творчість, є воїн, який потребує якогось обладнання. І вирішили зробити, перша ідея це була просто продаж. А вирішили, що буде правильніше аукціон, щоб могли достойні речі продавати по більших цінах. Тому вирішили такий аукціон зробити.
На що е, кошти будете витрачати?
Зараз є завдання зробити на складі в постійній наявності сто комплектів для солдат. І будемо його розвивати до чотириста комплектів. Тобто людина, яка збирається йти в армію, отримала повістку, родичі приходять на склад і по цінах наших закупочних вони можуть придбати. Якщо родина бідна, не має можливості, є волонтерська група, якої є завдання знайти кошти, щоб придбати з складу вже такі речі.
А скільки орієнтовно потрібно коштів, щоб організувати таке?
Нормально укомплектований солдат — це є в середньому шість тисяч гривень. сто солдат — це,
А ви особисто долучались до такого аукціону, купували якусь картину, ні?
ну, у нас зарплата тисяча двісті гривень. Тому що ми резервісти, тому що ми є добровольці. Але я думаю, ми важливіші речі робимо.
Отже, мета цієї акції – зібрати гроші для хлопців, які зараз захищають нашу з вами свободу і нашу з вами країну на Сході. Тобто є багато різних організацій і людей, які збирають для потреб армії, але наша подія відрізняється тим, що людина, прийшовши і пожертвувавши кошти, може отримати взамін чудову мистецьку роботу, яка буде для неї пам'яткою, що про те, що вона брала участь у такому благодійному заході. Результат передбачити не можемо, але акція буде безстроковою доти, доки буде тривати війна. І я хочу наголосити про те, що наша акція є, існує як подія в Фейсбуку. Достатньо набрати в пошуку Фейсбуку благодійний аукціон «Митці-Воїнам», і там з'явиться наша подія, додаватися, і там є вся інформація, також контактні номери телефону. Якщо хтось захоче купити роботу, там є контактні телефони і можна з нами зв'язатися.
Добре, як вас звуть?
Ірина Колодійчик.
Що ми розпочинаємо наш аукціон, розпочинаємо е, з лотів. Можемо це робити так спонтанно, які у нас є по е, виставленні. Всі лоти з номерами, вони йдуть по голосному аукціону. Е, без номерів є так званий тихий аукціон, де ви можете ці роботи придбати. Е, зголосившись сьогодні, можна зголоситися, поставивши там біля цієї роботи свій номер телефону і ціну, яку ви, за яку ви придбаєте цей лот, тобто цю картину. Думаю, що ми розп... Я знаю, що зараз є присутні люди, які вже мають ціль щось придбати е, в цьому залі з тих прекрасних робіт художників. Після сьогоднішнього аукціону ми зробимо варіант телевізійного, і через тиждень, е, я думаю, даю гарантію, що і розійдуться ще якась кількість робіт. Люди побачать по, по телебаченню, може зараз не всім так легко е, після роботи появитися сьогодні тут. Е, так що розпочинаємо з того, хто що би хотів сьогодні придбати. Підніміть руку і скажіть автора. Лозинський, так? На останній сторінці. Прошу відкрити лот і початкова ціна. Скажи мені, остання
Три тисячі, е, три тисячі гривень.
Три тисячі гривень.
Це Остапа Лозинського.
Остап Лозинський, дуже гарний хлопець, майстер своєї справи, син гарного батька, всі ми знаємо.
І майданівець.
Майданець тим більше, революціонер. Е, я так думаю, що е, лот три тисячі гривень, я знаю вже, що є бажаючі купити, і три тисячі гривень вже є в нас е, власники цього твору. Хто дає більше за Остапа Лозинського, прошу підняти руку. Думаю, що немає. Лот проданий. Оплески, прошу поплескати.
А, я перепрошую, я перепрошую. У нас дуже гарна є традиція буде. Ми потім добрий зробимо такий продаж.
А, ну, я називаюся Соломія Сорока, і я зі своїм чоловіком Артуром, ми живемо в Америці, але я народилася і виростала у Львові, я скрипалька. Ми також брали активну участь в Америці. Ми з чоловіком заграли три благодійні концерти для, а, для поранених Майдану. Ми зібрали понад сімнадцять тисяч долярів для них. Я також привезла для української армії, ми, а, ми купили і привезли Целокс, тобто ті бандажі, які потрібні, які зупиняють кров, і ми передали до Києва через волонтерів сотні, які займаються армією. Ну і тому сьогодні ми також ми любимо мистецтво. Мій тато сам митець Богдан Сорока, і, і нам сподобалася ця ікона, і ми хочемо її купити. І, і дуже раді, що ми також можемо пожертвувати таким чином на армію.
А ми тобі дуже дякуємо, що ти спричинилася до такої справи. Оплески. Всі, хто бажає дати картини, їх продавати за аукціоном. Можна продавати за аукціоном молотком, а можна тихим аукціоном. Тобто, по принципу, людина бачить річ, ставить там плюс, плюс сто гривень, можна поставити плюс двісті. І після того ми її шукаємо по телефону, цю людину, і дзвонимо, і таким робимо обмін. Всі гроші ми даємо на наших солдатів, на Львівську е, національну гвардію. Тобто допомагаємо своїм же ж хлопцям львів'янам. Е, за ці гроші ми маємо купити ті ж бронежилети, е, тепловізори. Е, все, що є з принципом не військової техніки, ми не потягнемо, я думаю, купити військову техніку. Але поміч, навіть е, маленька крапля в морі, вона збуджує великі хвилі. Тому е, говорити про те, що це може бути мало, мала сума, ну кожен зараз допомагає як може. Тобто зараз навіть в тилу це війна. І я вважаю, що е, тиловики, кожна людина може спричинитися до... І дуже сильно спричиняється. Навіть парадокс того, що ти дзвониш художникам з таким е, страхом, а може він відмовить. А він каже, хочеш, даю, я дам роботу, тому що я знаю, що це треба. І це всі художники, причому імениті львівські художники, які е, коштують немалі гроші. Е, талановиті хлопці, вони кажуть, Тарас, нема проблем, ми даємо роботи. Тобто, ну, вже сталося так, що я став співорганізатором. Тому що, ну, а інакше як? Тому що це зараз потрібно, треба рухати, треба давати. І люба картина, ми можемо це взагалі, ми хочемо це зробити на цілий е, е, регіон, а потім перейти вже і на Україну. Тобто і в Київ, дасть Бог. І уявіть собі, що тут є роботи з Одеси, з Дніпропетровська, е, з, здається, знаєте, з Донецька вже є робота. Е, Є дівчатка з Я не знаю, чи з Миколаєва вже прислали роботу. Тобто це з інтернету, і дякуючи тому, що є Фейсбук, є е, команда друзів, я розголошувався по Фейсбуку. Чинник передачі дуже простий. Зараз, е, е, безперечно, є ті кошти, які, наприклад, з, е, ті, що ми зробили за перший аукціон е, в е, Трускавці, було сорок тисяч. Ну, ніби невелика сума, але й не мала. І тобто ми зараз, я думаю, що ті кошти ще нікуди не пішли, але ми хочемо, дякуючи там двом-трьом аукціонам, зібрати якусь велику суму і, і купити.
А як вас звати?
Тарас Дідула.